Чи поклоняєтесь ви Богові і в який спосіб? Як національні звичаї та традиції допомагають вам у цьому і чи не заваджають? Спитаймо, що з приводу цього думають люди, які оточують нас.
Я думаю, що національні традиції ніколи не можуть завадити ні в чому, я так думаю. Так що їх треба підтримувати в будь-якому випадку.
Ну, в залежності які, по тій причині, що е, традиції, якщо, якщо пов'язані з поклонінням язичеством, то це буде наоборот, ну, завадять. А в такому плані, якщо хороші традиції, які підтверджують існування Бога.
Лише допомогти, я думаю, тому що ми повинні пам'ятати наш рід, пам'ятати предків, шанувати ці традиції і вносити щось своє, щось нове, те, що ми повинні передавати дітям. Тільки так можливо будувати, перш за все, щасливий рід і здорову націю.
Ну, мабуть, мають допомагати.
Я думаю, <laughs> також як багато людей, які вірять своєму народові, вірять своїй нації, і вважаю так, що національні традиції вони відроджують, відроджують як національні традиції, як і традиції і віри в Бога, так і віри в все святе і все добре на землі.
Ну, у каждого свой Бог, ну а с другой стороны он один у всех. Поэтому кто как поклоняется, я считаю, что он один на всех. Поэтому национальные традиции в этом не влияют на это.
Чесно кажучи, на мою може трошки завадити, тому що це вже трошечки обряди і не завжди правильні. І я рахую, що внутрішньо людина має мати внутрішній, внутрішнього Бога, і тоді воно, в принципі, не, не обов'язкові обряди, я так думаю.
Обов'язково поможуть. Тому що Бог робить завжди так, щоб людина чулась людиною, якою вона є.
Я думаю, наоборот, допомогти. Тут, тут в тому нічого поганого немає, всесвіт ж розвивається.
Ну, треба прислуховуватись до себе, якщо е, традиція несе внутрішню святість, не показну, не та, яка склалася. Просто ти маєш відчувати всередині себе якийсь поштовх.
Допомогти, тільки допомогти. Тому що без традицій немає народу і народності як, як такового в цілому.
Неможливо уявити собі націю без національних традицій. Вони відображаються у всьому: фольклор, мова, побут, музика, одяг, релігія, архітектура та багато іншого. Їх вивчення та збереження вкрай необхідне для гармонійного розвитку особистості та держави. Нам, українцям, як частині багатонаціональної слов'янської народності, в цьому сенсі є чим пишатися. Надзвичайно багата культура з багатьма відтінками, драматична кількатисячолітня історія, що тісно переплетена з багатьма іншими націями і культурами. І головне, з більш як тисячолітнім впливом християнства. Релігія Ісуса Христа стала невід'ємною частиною історії України, що також знайшло своє відображення в традиціях. Наприклад, Христос у вишиванці. Та тут виникає проблема. Що мало більший вплив? Християнство очистило від язичництва нашу культуру, чи язичництво замаскувалось в християнстві? Та чи було прийняте нами західноєвропейське та візантійське християнство саме чисте від цього впливу? Що у нас в результаті? Християнство збагачене національними особливостями чи язичництво християнського обряду? І що нам робити перед лицем фактів, які підтверджують, як багато язичництва приховано не тільки в народних віруваннях і традиціях, але і обрядах і святах християнської церкви? Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, в пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Так висловився апостол Петро у своєму посланні сучасній йому християнській церкві. Апостол закликав не повертатись до такого життя, тримаючись чистоти науки Христа. Та чи не є ми свідками і навіть учасниками зради цим ідеалам? А яка ваша думка?